Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Я зараз скажу. Слава мира. Задає таке питання. Всі говорять, що Україна відробляє карму, но не все ще відробила, так як продовжуються бої. Я не вірю, що це карма країни. Мира сего рішили зменшити населення. Чому білих людей народжується мало? Дякую. Дивіться, дуже хороші запитання. Я спробую зараз розкласти. Важливо, щоб те, що ви пишете, щоб воно було правдиво. Тому що якщо не правдиво, то і неправдиво карти показують, розумієте? Так, Україна, всі говорять, що Україна відробляє карму. Я, до речі, почала ваші запитання відповідати, тому щиро вам дякую. Дивимося. Всі говорять, що Україна відробляє карму, но не все ще відробила, так як продовжуються бої. Люди добрі, ви розумієте, карма, що таке карма? Карми як такової немає, це бумеранг. Українцям іде просто бумеранг. Що таке бумеранг? Це те, що людина, от такі речі я пояснюю завжди на сімейці Адамсів. Хто дивиться мене на сімейці Адамсів, знає, що людина, яка добра, не яка себе принижує, не яка «ой, я така добренька, я ж така хорошенька, я ж така хорошенька, хорошенька, я так хочу всім угодити». Це не добра людина. Це людина, яка себе не поважає, розумієте? А людина, яка дійсно себе любить, себе поважає, не дає собі в кашу плюнути. Ну, це так, знаєте, я вже так говорю. Та випромінює щось добре, розумієте? От люди забувають причинно-наслідковий зв'язок. Тобто, зробила фігню і получила. А як получила обраточку? Оце і є все обраточка. Розумієте? Люди не розуміють, що значить карма. Вибачте мені, вибирали би нормальних депутатів, нормальних президентів, не було би ніякої карми, жили би собі не припіваючи. Але, на жаль, отаке відбувається. Тому я не бачу тут карми. Я не бачу тут карми. От і все. Це, але хочуть люди назвати кармою, хочуть це. Оце і є карма. Що зробили, те й маєте. От і все. Принижуватися все життя перед кимось, угоджати комусь. Це і є ваша карма. Тобто прокидайтеся, ставайте впевнені, будьте вольові люди. Чому дуже гноблять Україну? В Україні дуже вольові. От вони, я вже говорила на сімейці Адамсів, що Вони волю зламати хочуть українську. Ні одна країна не має такої волі, як українці. Це і земля, це і не тільки чорнозем, це все разом. Спільно це все. Тому я карму дивитися навіть не буду. Українцям потрібно зрозуміти, що, вибираючи дебілоїдних, будете жити як дебілоїдні. От і все. Ну, що зробити? Тепер нам взагалі будуть папуасів завозити. Тепер я навіть не знаю, відверто вам кажу. Так. Міра Сіво вирішили зменшити населення. Це теж ми говорили у сімейці Адамсів, чому білих людей народжується мало. Ну, якщо це правдива інформація, чому народжується білих людей мало, то карти зараз нам скажуть правду. Якщо такої інформації нема, а давайте подивимося, чи дійсно білих людей народжується мало. В принципі, тут є якась рівновага. Ні, це неправда. Я не знаю, хто вам це сказав. Це неправда. Є якась, бачите, ось ця карта, якась рівновага. Теж шістірочка. Тут п'ятірка, дев'ятка. Є якась рівновага. Це числа, от крім п'ятірочки. П'ятірочка, вона вибивається зі строю. Шістка, вона ось вага тут. Розумієте, в принципі, і сонце говорить про те, що не народжується менше білих людей. Не народжується. Про це, знаєте, я пам'ятаю, навіть, мені здається, моя мама щось про це говорила, але це мішаються народи. Це мішаються народи. Це маніпуляції. Мої дорогенькі, це маніпуляції. Це маніпуляції, щоб, о, все, зникнуть біле населення, зникне ще щось. Ні, ні, це маніпуляції. Я не бачу тут, що дійсно народжується менше. Ні. Можливо, я помиляюсь, або ви помиляєтеся з вашим запитанням. Не бачу я тут. Але дивіться, дивіться зону пробуждення, дивіться сімейку Адамсів на моєму каналі. От. І хто дивився з самого початку, розуміє все, про що я тут зараз сказала. От і все. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!